Привіт! Ти коли-небудь помічала, що рослина стоїть у тебе вдома роками? І ніби жива, але зовсім не росте, не дає нових листків, не збільшується, просто завмерла на місці. Сьогодні розберемося, чому так відбувається і які помилки роблять майже всі. Почнемо з найпоширенішої помилки – це нестача світла. Багато кімнатних рослин виживають у темних кутах, але це не означає, що їм там добре. Вони можуть довго існувати без активного росту, просто економлячи сили. Якщо рослина стоїть далеко від вікна або постійно в тіні, вона може роками не змінюватись. Друга причина – це занадто тісний горщик. Коли коріння повністю заповнює простір, рослині просто нікуди рости. Вона витрачає всю енергію на виживання, а не на нові листки. Якщо ти не пересаджувала рослину кілька років, це дуже така ймовірна причина. Третя причина – це бідний або виснажений ґрунт. З часом земля втрачає поживні речовини. Рослина може виглядати нормально, але без нових ресурсів. Вона не розвивається. Особливо це стосується рослин, які ніколи не отримують підживлення. Четверта причина – це неправильний полив. Занадто багато води і постійна посуха можуть зупинити ріст. Якщо коріння постійно в стресі, рослинка переходить у режим виживання, а не розвитку. П'ята причина – це відсутність періоду росту. Взимку багато рослин природно сповільнюються, але якщо умови не змінюються протягом року, мало світла, холодно або дуже сухе повітря, рослина може так і не повернутися до активного росту. І шоста причина – рослина просто стабілізувалась. Так, це теж нормально, деякі види ростуть повільно або досягають певного розміру і більше не поспішають змінюватись. Іноді це не проблема, а просто природна особливість. Що ж робити, якщо ти хочеш стимулювати ріст? Спробуйте переставити рослину ближче до світла. Перевірте обов'язково їй корінчики. За потреби пересадіть їх у трошки більший горщик. Оновіть ґрунт, додайте підживлення. У період активного росту і перегляньте режим поливу. І головне, спостерігай. Рослини не ростуть за один день, але коли умови стають кращими, вони поступово оживають і починають змінюватися.
<clears throat> Напишіть в коментарях, яка рослина у вас стоїть роками без змін, буде цікаво почитати твої історії. Поставте лайк, якщо відео було корисним, і підписуйтесь, впереді ще багато простих порад про догляд за рослинок. Бережіть себе, нехай ваші рослинки вас тільки радують. Пам'ятайте, не ви для рослинок, а вони для вас. До нових зустрічей! Всім па-па!